Отже, сьома година ранку. Доброго ранку, друзі, доброго ранку, родинці, доброго ранку, українці. І знову в ефірі наша щоденна рубрика «Дякую З С У за ранок». Кожного ранку ми дякуємо нашим воїнам за те, що можемо жити, за те, що прокидаємося і можемо дихати і бачити цей чудовий світ. Тому, друзі, під е, цим ефіром, будь ласка, додавайте номери карточок, донатьмо і наближаємо нашу перемогу. А я розпочну наш ефір таким веселим, ну, позитивним віршиком. Всі тихо сплять, мені ж не спиться, дивлюсь на казку за вікном. З небес пухнастий сніг сріблиться, встеляє землю полотном. Яка навколо дивовижа, звичайний сніг, а радість ні. Хоча й навкруг глибока тиша, в душі ж звучать дзвінкі пісні. І радість, радість, звідки свято? Різдвяний дзвоник дзеленчить. Навколо радості багато, та чи побачить той, хто спить? Це віршик про різдвяні свята. Уже почався різдвяний піст, лунають колядки, тобто в душі оця святкова радість уже трошки є. Звісно, що попри війну ми не можемо відчути усю повноту радості, але народження Ісусика – це велика радість, і ми повинні цю радість носити в душі. І кожного дня ми молимося, щоб війна якнайшвидше закінчилася, і наші воїни, їхні сім'ї усі були щасливі і могли разом в колі сім'ї відсвяткувати це прекрасне родинне свято.
Я трошки почитаю про зимові свята, тому що, хоча й вже закінчення осені, так останні дні, але коли впав сніг, така радість на душі, що направду вже хочеться свята. Коли гуляєш містом, дивишся, всюди гірлянди вже висять, такі яскраві вогні. І це направду додає оцієї радості. І ми не повинні сумувати, щоб наш ворог не бачив нашої, наших, нашої похмурості. Ми повинні своєю впевненістю, своїми отими добрими ділами, своєю душевною теплотою перемагати ворога. Минулого тижня, коли падав дощ, всі думали, так, дощ, мав, передають сніг, але дощ. Але вже пізніше сталося диво. Ввечері дощик сильно журився, довго полями, лісами бродив, зранку ж на диво перетворився, снігом білесеньким всіх звеселив. Сум, наче попіл, розвіявсь по світу, стало так світло і солодко вмить, наче у душу заглянуло літо, казка зимова на крилах летить. Так, для дітей це казка. І для дітей ми мусимо стояти в обороні нашої країни. Наше майбутнє повинне бути, майбутнє наших дітей має бути світле. Тому, друзі, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть номери карточок для наших воїнів, тому що ми маємо бути їхньою підтримкою. Вони стоять там, на передовій, на холоді, а ми тут, дякуючи Богові, дякуючи нашим воїнам, можемо їм так допомагати. Тому ми це і робимо. Будь ласка, приєднуйтеся, донатьмо разом і разом перемагаємо. Хоч ще снігу й зараз немає, вже розтопився, але я прочитаю віршики про сніг. Біло-біло у дворі, прилетіли снігурі, і горобчики, і синички, корм їдять із годівнички, весело щебечуть, мов зовуть малечу, бо на дворі диво, все таке красиве, сяйвом сріблим сяє, діток звеселяє, бо на дворі свято, гайда всім гуляти. Так, тільки сніг впав, діти зразу сніжками кидаються, сніговичків ліплять. Так, це для них свято. І це свято ми їм повинні зберегти. А щоб було свято, потрібно, щоб закінчилася війна. Щоб в душі було теж свято.
Сіє віє із небес снігом завірюха, посипає скрізь сніжком, як з перини пухом. Вітер сили додає, сніг той роздуває, усі вулиці й стежки ковдрою вкриває. Все навколо в сні казковім спить земля і мріє, а кругом все завірюха білим пухом віє. Так, коли є завірюха, коли сніг, так це виглядає як казка. Але, на жаль, для наших воїнів це не казка. Вони сидять в окопах, їм холодно, але вони стоять на сторожі нашого спокою, на сторожі нашого життя. І ми повинні це розуміти і повинні допомагати їм. Тому, друзі, допомагаймо, донатьмо і наближаймо нашу перемогу. На наступний тиждень уже свято Миколая. Дітки з нетерпінням чекають. І, знаєте, ще моє дитинство свято Миколая асоціювалося з мандаринками. Тому що колись не було на поличках магазинів, можна було, так не можна було купити будь-коли. Це зараз, так, коли хочу, туди собі купую. А колись оцей запах мандаринок – це було свято. Ми ці фрукти дуже любимо, а найбільш малята насолоду нам дарують, дивовижне свято, ароматом повнять хату, радісно довкола. Під подушку їх приносить нам святий Микола. Коли сумно, з'їж частинку, усміхнись, це мандаринки. Так, хай би ці моменти щастя, якби ж мандаринки, так ми можемо оцю кілька секунд побути щасливими, так оті моменти, маленькі-маленькі моменти роблять нас щасливими. Хай оці моменти радості у нашій душі тривають якнайдовше. Снігу білого, м'якого намело у всі кутки, і тепер ого якого гостя зліпим залюбки. Очі з вуглю, ніс з морквини, віник бабин у руці, іч який, немов з картини, красень друг для горобців. Минулого тижня, коли в п'ятницю, не в суботу, здається, випав сніг, я сама зліпила сніговика. Тобто хочеться оці, оцього свята, такий вийшов невеличкий, але кумедний. Так. Мусимо собі дарувати моменти радості, щоб оце натхнення дарувати нашим воїнам, щоб ми бачили, що ми не понурі, що ми не сумніваємося у їхній силі і в нашій перемозі.
Тому, друзі, перемагаймо разом, донатьмо, пишімо номери карточок, щоб допомагати нашим воїнам, тому що це дуже потрібно і вони чекають цього. Так, ще такий веселий віршик про пічку. За вікном морозець сковує водицю, а вогонь у печі грає веселиця. В небесах зірочки, ох, які яскраві, у кімнаті, де піч, вогники ласкаві. Зігрівають теплом пальчики і носик, навіть з двору прибіг гріти лапки котик. За вікном морозець щічки всім лоскоче, а вогонь у печі весело тріскоче. Не страшна нам зима, ні її морози. Наша пічка умить холод розморозить. Ой, якби ця пічка розтопила нашу печаль, так, наше горе. Оцю війну хай би зникла. Тоді усі би ми з задоволенням ганяли по дворі, так і нам ніякий мороз не був би страшний. А наразі мусимо боротися. Тому, друзі, борімося, донатьмо і перемагаємо разом. Політає легенький сніжок, і сніжинками світ прикрашає, а синички світ чистять пушок, та із гілки на гілку стрибають. Припорошує землю зима, перетворює дійсність на казку, хоч на дворі мороз, та дарма, вся душа повна світла та ласки. Побіліло навкруг дивина, в серці щастя і водночас надія. Яка гарна зима чарівна, у ній радість і здійснені мрії. Хай наші мрії здійснюються якнайшвидше. І ото наша та єдина мрія, єдина для всіх українців. Хай вона здійсниться якнайшвидше. Хай наші воїни повернуться щасливі і здорові додому, до своїх сімей, щоб кожен зміг відчути оцю різдвяну радість, відчув оте народження Ісусика і народження нового життя, життя без війни. Так. Війна триває і І ми мусимо боротися. Деколи настрій не завжди веселий. Звісно, часто буває сумний. Особливо, коли недавно дивишся на картину після Тернопільської трагедії, коли батько тримає в руках труну своєї дитини. Тому такого не хочеться більше бачити. Заспівайме, соловейку, пісню веселеньку, найся серденько потішить, як дитя маленьке. Найся серденько зігріє, бо скрізь холоднеча. Як почую твою пісню, згине порожнеча. Заспівайме, щоби очі сонце знов уздріли, заслонили хмари небо, стало сіро-сіро. Заспівайме, най сміюся. Плакати не сила, довкруж снігом завіває, а ти співай, милий. Хочеться, щоб в душі співав соловей і співав оці веселі весняні пісні, а не сумні осінні. Чи можна жити без любові? Думаю, ні. Так ми всі це знаємо, що любов, Бог – це любов, любов керує світом. Але бачимо, що зараз у цьому світі замало любові. Тому ми повинні оцю любов показувати, перш за все, до наших воїнів, тому що вони чекають нашої любові, тому що вони за нас стоять там, на передовій. Вони борються, щоб ми тут спокійно жили. Чи можна жити без любові, якщо сам Бог то є любов, який життя всього основа, який основа всіх основ? Чи можна жити і не любити? Тоді у чому сенс життя? Любити, сонечком світити, холодні гріючи серця, і світ навколо зігрівати, бо світ цвіте через любов. Де є любов, там в серці свято, там щастя ходить без оков. Живімо в згоді, у любові, хай щастям повниться земля, хай в наших душах кольорові, барвисті стеляться поля.
Хай усіх в душі оці цвітуть барвисті поля. Хай якнайшвидше зацвіте ота квітка перемоги. І ми повинні докласти до цього зусиль. Тому, друзі, донатьмо, пишімо номери карточок і перемагаймо ворога разом. Тому що без нас цього не буде. Тому що тільки українці, ми, українці, зможемо побороти це зло. Тому що тільки ми зуміємо подолати ворога. Самотній вечір. Самотній вечір. Холод за вікном. Холодний сніг і холодно у руки. Вдивляюсь в небо сумно перед сном. Коли ж уже закінчиться розлука? Весна й тепло, і ніжний первоцвіт, коли здивують погляд довгожданий? Уже б убрався в свято білий світ, почути пісню солов'я жадану. Але зима і холод за вікном. Горнятко чаю руки зігріває. Вдивляюсь в небо, сумно перед сном. Там місяць одинокий пропливає. Так, бувають моменти, коли дуже сумно, і дивишся у вікно, так, падає сніг, місяць часом світить. Але надіємося, що ця самотність ненадовго. Надіємося, що перемога буде, обов'язково буде, і буде якнайшвидше. І ми до цього докладемо усіх зусиль, щоб ця перемога була швидко. Сіяють зорі в небесах, краса нівроку, думки літають, наче птах, ступити кроку не можу, і нащо? Все дивлюсь на сяйво ночі, і в грудях серце завмира. Щасливі очі, щасливий усміх на устах, які шепочуть. Така краса в казкових снах, злетіти хоче душа увись, літати там, де зорі чудо. Нехай у кожного життя щасливим буде. Поміж увесь цей, увесь цей сум, оцю всю печаль, ми повинні шукати моменти радості. І я дуже люблю ввечері вийти на, на двір і дивитись на зоряне небо. Оцей всесвіт, нескінченний всесвіт, який дарує красу, оцю вічну красу. І коли дивишся на неї, так хочеться жити.
І ти, коли дивишся, відчуваєш себе щасливим. Тобто щастя поруч. І перемога теж поруч, якщо ми докладемо зусиль. Тому, друзі, разом стараймося, донатьмо, щоб наші воїни бачили нашу цю впевненість, нашу допомогу. І в них будуть сили перемагати ворога. Насупилось небо, образилось, певно, чи може, а може це просто так хочеться небу і все? Зі стріхи помалу прозорі ледь капають сльози, хоч вітер легесенький зовсім печаль не несе. І мряка усюди, мов марево сон наганяє, і холод проймає, хоч зовсім морозу нема. Два швидше би сонце побачити, що зігріває, та швидше б від нас відлетіла удалеч зима. Не ця зима календарна, а зима у душі. Холод війни, холод війни, який не дає відчути радість, не дає бути щасливими. Хай цей холод зникне якнайшвидше, щоб ми могли зігрітися радістю перемоги. Так, постукав дощ до мене у вікно і ледь всміхнувся печальними очима. У світі всім здається все одно, яка для суму в кожного причина. Самотній дощ блукає по землі, шукає він краплиночки любові, та все навкруг у сірій є імлі. Десь причаїлись фарби кольорові, і прикро так, коли тепла нема, що тільки дощ у шибку заглядає. В душі зима, холодна зима, але й вона колись таки минає. І ми знаємо, що ця зима, ця зима душевна зникне, і ми будемо щасливі. Ми переможемо, і ми будемо щасливі. Так, ага, час, час вже закінчується. Час дуже швидко минає, коли хочеться, щоб він був довше. Так, добре, тоді я щось, щось ще на завершення.
Щоб любити, не треба причини. Щоб любити, не треба причини. Тільки б усмішка рідних очей зігрівала, як сонце пташину. І немає, здається, речей важливіших за щастя людини, що у серці живе і думках. Щоб любити, не треба причини, лиш би радість сіяла в очах. Тож бажаю усім нам, друзі, щоб ця радість панувала в душі, щоб радість перемоги настала якнайшвидше, щоб ми зустріли наших воїнів, які теж зі своїми сім'ями були щасливі, щоб вони відчули радість Різдва і щоб більше не думали, що потрібно йти на фронт, щоб ні наші воїни зараз, ні наші діти в майбутньому не відчували оцього жахіття. Тому бажаю усім нам любові і радості в серці. Хай ця радість буде найкращим другом, і щоб супроводжував цей друг нас кожну хвилину. Дякую всім, що були поруч, усім нам гарного та спокійного дня.